І всім привіт, на каналі Лапка, і мене звати Настя, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. А именно Tower of Jump. От таке от, от таке от. У мене, якщо щось е, на телефоні, там, я вже це давно не грала, дуже давно, можна сказати. Так що, простіть, що у мене там дуже мало побед. Так, ну я думаю, ми пройдемо за дві минути, якщо я, звісно, не буду спішити. То пройдемо. Так. Я наконец-то знайшла це саме приложення, яке мені е, пише звук. Да. Слава Богу. Тому що це був капець. Кстати, пишіть ще, які ви хочете, щоб я ігри знімала. Пишіть названня, я буду їх знімати. Ну, якщо у мене тої ігри не буде, звісно ж, то, то, то я знайду її, мені чесно, буде. Не знаю. Я планувала вообще більше відео записувати з таким вот, я не знаю, з таким вот іграми якимось, но була одна проблема, що я могла лише Roblox записувати, коли у мене ще цього приложення, можна сказати, так не було. Вот, тому що у мене друге приложення, яке у мене було, там не записувало звук. Ну, типу, записувало воно звук, але лише з ігор, то есть. Ну, вроде бы. Ну і вот, воно записувало звук лише з ігор, так що у мене. Так що я не знаю, що ще сказати вам. Так, у мене п'ять побед, давайте вже. Давайте ж візьмемо цей от білий кружок. І візьмемо за десять побед. Ой, за п'ять побед, точніше, таку от синю чеку. Розову, фіолетову, не знаю. Вона, наверное, така розовенька. М, розовенька, да. Давайте підійдемо. Ой, я упала. Ладно, нічого. Давайте ще раз спробуємо проходити. Не знаю. Або ні. Щас. Я, я якщо щось трошечки. Не м'явкаю. Е, я щас пошукаю, я щас виключу камеру, тому що у мене кот м'явкає, він хоче геть. У мене двері закриті. І тут ви не буду чекати. Так, все, я вернулась. У мене тут. О, все, пішло. О, ми таке від. Мене часто трошки. Я не знаю, що робити, тому що, ну, коли у мене отак от багато людей тут починає, тому що дуже багато людей і мені неудобно. Я можу упасти в будь-який момент, коли багато людей, тому, тому що я не знаю чому. Но можу упасти.
Я, якщо щось, буду виключати камеру, коли. Ну, буду виключати, але ви це не замітите просто. Коли я вже пройду, упаду вниз, коротше, таке, я буду виключати камеру, щоб вам було хоча б інтересно дивитися, на як я там, блін, стою, не знаю. Та, блін, що з цим камнем, блін. Е, от, коли я там стою просто і понимаю, що робити, просто круги наматую. Так що таке я не хочу вам показувати. І плюс це буде більше часу займати. Ой. Так що я не думаю, що вам це буде любитись. От. Так що будемо робити так, щоб, вот, щоб у мене було хоча б більше. Ой, чуть не упала. Більше часу. Щоб ви не дивилися, як я там, блін, круги наматую. Так що я буду виключати камеру. Ну, ви це не замітите, конечно. Для вас, для вас це буде одна секунда. У мене щось це от капець. Вот, зараз трошечки помолчу, потому що не можу сосредоточитись. Я говорю. Ой. Так, ребята, я, слава богу, дошла до цього уровня. І зараз я осторожно, максимально хочу проходити, щоб я не впала опять. Вот. Tower of Jump, він дуже легкий в прохожденні. Просто настоящий Tower я ще в настоящему ни разу не проходила. Ви, конечно, не простите, но real це говорю вам. Так, я тут сама, потому что все, наверное, геть пішли. Ладно, нет, не геть. Ой, тут, походу, я не знаю. Ребята, я сейчас выключу, потому что не знаю, як тут пройти. Чесно. Так що я сейчас выключу. Так, ребята, я тут чекала, доки трошечки хоча б людей розведеться. Вот. Щоб там не було именно то, що я не зможу пройти. Вот такого роду. Ага, прошла. Вот, потому що коли другі, е, много людей, то ну, мене, мені неудобно на старті. Вот, так що я вирішила почекати, доки це все пройде, і включила камеру. Вот, як ви видите, у мене все одно п'ять побед, так що я нікуди не проходила без вас.
Вот, я все. Там, кстати, декотрі люди, ну, знаходили рішення, ну як. Ну, я туди не пригала ліпше, вот, не ризикувала, можна сказати. Я там потім спригнула вниз і просто чекала, не знаю. Вот. Так що я вот так от це все робила. Це максимально осторожно. Ребята, кстати, хотіла вам показати, що є в комнаті. В тій комнаті. Там така комнатка. От хотіла показати, що є в тій комнаті. Так, ну тут є вот такі от хрестики-нолики. Дальше тут є такі штучки, вони пропадаючі. Так вот. Видите, тут там є даже лестнички. Ну вот. Дальше тут можна переодітися якихось богов, вроде бы, да. Так, тепер, ну, можна тут пригати, воно тобі тут верне, вот, можна отак от, <laughs> ну, це, конечно, не знаю, як хочете. Бо, ну, я зараз виключу камеру просто, тому що не знаю, що мені ще говорити. Так, ребята, якщо щось я не проходила, я просто взяла подарочки. Бо у мене тут два рази по одній побіді, так що у мене вісім побед. Сейчас. Вот, так що у мене зараз вісім побед. Вот. Так, ребята, якщо щось теж ще трошечки почекала, вот, так що щось. Якщо щось, я вам об'ясняла там, е, зака- ем, я вам об'ясняла, що це у мене вісім побед, тому що у мене з подарків. Так що щось. Зараз вам покажу. Вот, видите, два рази. У мене було шість до того, доки я не забрала дві ці штучки. Ребята. Ой. Так що це я не читерила. От, я не проходила без вас. Все з вами проходила, все з вами. Ой. Так, все. Що щось, якщо ви чуєте, що це посторонні звуки. Якщо щось, тому що я, у мене і так двері закриті, там кот мяукає, там мама з татом прощається, коротше, там вообще. Так що там все. Вот там котик там. Коротше, у нас така сім'я дружна, що тато любить Пушка, мама любить Пушка, всі люблять Пушка, так що вони всі люблять дуже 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 кота нашого. Так що от, і звините за посторонні звуки. Я стараюсь все потише робити. Ну, я думаю, ви їх не чуєте.
Вот. Так, ш- потому що я все стараюсь тихо робити. Ну, все тихо, потому що в мене зараз двері закриті. Просто всі, навіть якщо хтось зайде, то вони на ципочках ходять. Так що там все під контролем. Ніхто нічого не. Нічого ніхто не. Вот, такого не робить. Вот, ну, ну все, має, все тихо, тому що пуш, пушок тут заходить, то виходить. Скря, шкрябає двері, це. Чесно, простіть, за- е, якщо я буду десь посередині <laughs> тавера просто відвлікатись на кота, щоб його впускати або випускати, то пробачте мене просто. Кот то хоче туди, то хоче сюди. Во. Так що просто пробачте. Такі штучки. Ще, кстати, я вам вже це говорила, но пишіть, м, да, якщо тут буде, конечно, відкриті коментарі, не знаю, потому що <laughs> я не знаю, чи вони тут будуть відкриті чи закриті. Ну, коротше, якщо вони тут будуть відкриті, то пишіть, що ви хочете, щоб я ще знімала. Які ігри, і пишіть їх названня. Вот. Та тому що у мене можуть таких ігор не бути і. І. І все, не буде у мене ігор. Кстати, зараз будемо прощатися. Я ось тут упаду, упаду. Все. Я упала, сейчас поміняю гало. Собі вам покажу яке. Так, десята це от, от таке от, ну, кстати, як молнії, такі е, фіолетові, і просто фіолетовий кружочок, якби. І там, і вот така вот оранжевенька, вот така вот оранжевенька полосочка, не знаю, коли я ходжу. А вам сейчас я вийду з цієї ігри. Тут тринадцять чоловік. Людей. Е, Коротше, я буду знімати ще другу часть. Так що всім пока, ви були на, на каналі Лапка, і мене звати Настя. І всім пока-пока-пока!